Навчіться зупиняти в першу чергу цей негатив не в зовнішньому світі. Навчіться вибудовувати мир в собі всередині своїми думками. Тому що якщо ви безкінечно крутите в голові цей негатив в своїх думках, ви це створюєте в житті. І коли ви в голові накрутили, ви в емоціях загнали себе в дно, ви з цього дна намагаєтесь щось робити, йти на роботу, спілкуватись з чоловіком, з дитиною, намагаєтесь щось створювати. Що ви там настворюєте? Там неможливо щось хороше створити з такого деструктивного, негативного стану. І от ви створюєте, ви сьогодні погано поговорили там, знаєш, з чоловіком, з дитиною, з колегами, зробили на отвалі просто як-небудь, що-небудь там поробили, і ай, так сидять. Завтра це зробили, через тиждень це зробили, місяць це поробили. І от ви робите так рік. І от уявіть, скільки за рік ви насіюєте оцього такого негативного насіння. Не треба когось чужого, ви прекрасно з негативом в житті справляєтесь самі.